Слава Ісусу Христу! Один бізнесмен накопичив статки, що становили мільйони доларів. Він вирішив, що нарешті візьме собі рік відпочинку від роботи і поживе в розкоші, яку може собі дозволити. Але не встиг він ухвалити це рішення, як до нього спустився ангел смерті. Будучи професійним торговцем, бізнесмен вирішив у будь-який спосіб умовити продати йому хоч трохи часу. «Дай мені 3 дні життя і можеш узяти третину мого статку». Ангел смерті відмовив. «Гаразд, тоді 2, ні, 3 мільйони. Дай мені лише один день, щоб я зміг насолодитися красою землі і відвідати сім'ю, яку через вічну зайнятість давно не бачив». Але ангел смерті був непохитний. Тоді людина почала благати дати йому хоча б пару хвилин, щоб написати синові прощальну записку. Це бажання було задоволене. «Дорожи часом», – написав він. «За всі свої мільйони доларів я не зміг купити й одну годину життя. З Богом до перемог у нашому житті».